Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Слава Ісусу Христу! Вітаю кожного, хто сьогодні прийшов на цей канал, на якому дійсно звучать гарні новини посеред різних обставин, які відбуваються в цьому світі. І ці гарні новини, вони приходять з Слова Божого. Тому що Слово Боже, воно дійсно приносить людям найкращі новини, які можуть зміцнювати і давати життя кожному з нас. Тому, друзі, ми продовжуємо рухатися і будемо продовжувати говорити про великі і дорогоцінні обітниці, які Бог посилає в наше життя. Тому що, як ми сказали, коли люди жили без Бога, сатана зіпсовував їх розум, вкладаючи туди свої принципи. І ми знаємо вже з вами, що які думки в розумі людини, таке її життя. І от дивіться, якщо сатана вкладав неправильні думки, а це як програма, да? Вклав неправильну програму, і людина жила таким чином, що вона руйнувала своє життя. Тепер, коли людина приходить до Бога, що потрібно? Вона приходить з пошкодженим розумом, і потрібно його оновити Словом Божим. І після цього дійсно, знаєте, може покращуватися життя. Сьогодні дуже багато, ну скажімо, в світі поганих новин. І це впливає. Це впливає. І, знаєте, це принижує життя людське. Але коли ми будемо дивитися не на обставини в світі, а коли ми будемо дивитися в Боже Слово, яке говорить до нас, яке щось нам обіцяє, яке дає нам якісь гарантії, тому що, бачите, ніхто нам ніякі гарантії не може дати, але Слово Боже, воно може давати гарантії. Тоді ми будемо проходити з більшою силою через ці обставини і не дамо їм зруйнувати наше життя.
Ми казали також, друзі, що сатані не треба навіть руйнувати життя людське. І ми, в принципі, поговоримо далі, що у нього, в принципі, і немає ніякої сили. У нього немає ніякої сили. Єдина сила, яка є у нього, це брехня. І от йому не треба руйнувати життя людини. Йому треба вкласти неправильні думки, а неправильні думки, вони створять неправильне життя. І от чому Бог, звертаючись до людей, Він каже, да, книга Приказок, 4 розділ, 23 вірш. «Понад усе, що потребує догляду, пильнуй свій розум». Друзі, понад усе, Бог каже, що потребує догляду, пильнуй свій розум. Чому? Бо він джерело життя, бо з нього походить життя. Бо з нього походить життя. І особливо це потрібно робити в останні часи. Тому що останні часи – це часи великої омани. Одного разу Ісус Христос сидів на Оливній горі, і до нього підійшли учні і запитали: «Скажи нам, коли це буде і які ознаки Твого приходу і кінця світу?» І ви знаєте що? Він не почав відразу говорити про ті ознаки. Знаєте, що він сказав? Це записано в Євангелії від Марка, 13 розділі, 5-6 вірші там. Він сказав: «Стережіться, щоб ніхто вас не обдурив». Стережіться, щоб ніхто вас не обдурив. Останні часи, друзі, будуть часами, в яких буде проявлятися багато омани. Тому що, як я сказав, сатана, він брехун. І та зброя, яку він використовує проти людства, це омана. Це було від початку. Якщо подивитися, і давайте відкриємо друге послання до Коринтян, 11 розділ, 3 вірш, Апостол Павло, він говорить, да? Він каже: я боюся, щоб як Єву змій обманув хитрістю своєю, так і розум ваш може розбеститися, і ви відхилитеся від істинної відданості і чистоти, якими ми зобов'язані Христу. Тобто, про що йде мова, друзі? Ми говорили, що коли ми приходимо до Бога, наступний крок дуже важливий – це оновлення нашого розуму. Після того, як ми оновили розум, це не означає, що сатана не може атакувати. Ні, він буде постійно робити це. І далі треба захищати свій розум. Як написано тут, да? Він звертається до однієї церкви, яка мала служіння в Коринфі, і він каже: боюсь, щоб як Єву змій обманув хитрістю своєю, так і щоб ваш розум не розбестився. Тому, друзі, питання оновлення розуму і питання захисту розуму – це дуже-дуже важлива частина, яку ми маємо виконувати. Один приклад також з однією церквою. Це церква, яка знаходилася в Галатії, і це записано в посланні до Галатів, 3 розділ, перший вірш. І от дивіться, Павло звертається до них і каже: «О нерозумні Галати, хто зачарував вас, щоб ви не покорялися істині?» І отут дуже важливі слова, друзі. Зачарував. Тобто чари якраз були в напрямку того, щоб не покорятися істині. Я ще раз скажу, чари були направлені на те, щоб люди не покорялися істині. І от, друзі, людина, яка не покоряється істині, знаєте, як для якої, ні, мені Слово Боже не потрібно. Знаєте що? Це людина, яка буде відкрита для, як написано тут, чар, для великого обману. Тому що чари – це не просто, такі прості якісь речі. Це, скажімо, так, дуже великий рівень омани. І от він запитує, хто зачарував вас, щоб ви не корилися істині, щоб ви не корилися істині. І ще Давайте подивимося до Колосян послання, другий розділ, 4, а потім 8 вірш. Кажу вам це, щоб ніхто не зміг обдурити вас улесливими доказами, які насправді хибні. Тобто, друзі, подивіться, улесливі докази, тобто докази, вони можуть бути хибними. І без істини неможливо розрізняти, де правда, а де брехня. Коли ваше серце, коли ваш розум, ваші думки наповнені Божим Словом, друзі, тоді ви зможете відрізняти і не бути обдуреним саме сатаною, тому що Ісус Христос сказав: стережіться, щоб ніхто вас не обманув. І далі тут так само написано, дивіться, 8 вірш. Стережіться, щоб ніхто не захопив вас пустими, оманливими ідеями, що йдуть від людських традицій та простих понять цього світу, а не від Христа. Тому ось дійсно застереження від Бога. Перше, що оновлюй розум. Друге, що захищай розум, щоб не бути обманутим. Чому? Тому що останні часи будуть часами великої омани. І, як ми сказали, у сатани немає сили фізичної. Він не може зашкодити нам ніяк. Його зброя – це брехня. А ми бачимо зараз, знаєте, яку зброю найбільше він використовує? Пропаганда. Що таке пропаганда? Це неправда. Да? Це брехня. І цією брехнею промивають мізки деяких людей і потім скеровують їх на неправильні дії. Дій не може бути, поки немає думок. Які думки, такі і дії. І от давайте подивимося, що Слово Боже говорить про сатану. Послання до Колосян 2.15. Дивіться.
Тут сказано, що Ісус обеззброїв правителів, владу духовного світу, тобто сатану і демонів, та, торжествуючи над ними смертю своєю, переможно повів за собою, виставивши їх на привселюдний сором. Ви бачите? Ісус Христос забрав силу у сатани, і Він виставив сатану і всіх демонів на привселюдний сором. А один з перекладів каже так: роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько. Послухайте, сатана, він невеликий, сатана, він посміховисько. І це Ісус вже зробив. Він вивів його на посміховисько, перемігши його і всіх демонів на хресті. Сила, яка залишилася у сатани, це брехня, це омана. І в Євангелії від Іоанна, 8 розділі, 44 вірші, написано, Ісус каже: «Диявол вам батько, тож ви прагнете виконувати волю Його». Він був убивцею з самого початку і ніколи не був на боці істини. Бачите? Він був убивцею і ніколи не був на боці істини, бо немає істини в нього. Коли він каже, то завжди каже неправду, тому що це природньо для нього, бо він сам брехун і породжує брехню. Він брехун і породжує брехню. Тому, друзі, дійсно, бачите, як тут також Ісус каже, що немає, ну, скажімо, нейтральної території. Коли люди кажуть, ну, я не в Бога, не в чорта не вірю. Ні-ні-ні. Якщо людина не вірить в Бога, друзі, якщо вона не живе з ним, якщо вона не керується Його словом, написано, диявол вам батько. Бачите? Тому Бог любить людей, і Він, знаєте, скеровує їх на правильний шлях.
Тому основна зброя сатани – обман. І ось чому потрібно знати Слово Боже. Ось чому потрібно бути озброєним Словом Божим. Тому що Слово Боже – це найпотужніша зброя. Ви чуєте, друзі? Слово Боже – найпотужніша зброя, яку треба використовувати для того, щоб жити повноцінним гарним життям. Воно допоможе нам завжди бути на боці істини і бачити прояв Божого життя. Тому надихаю вас читати Боже Слово, надихаю вас вивчати його, і ви будете бачити гарні результати. Благословляю вас і до нових зустрічей!